Ну, от правила так само це така вертикальна структура, та, тому що є, по суті, хтось, хто встановлює правила для когось. Та, там Верховна Рада встановлює закони для е, там, всього суспільства. Та, так само там організатори табору встановлюють правила для учасників табору. То є вже якась така субординація. Ну, відповідно, е, знову ж таки, да, правила вони передбачають конфлікт. А ми говорили про принципи табору. Правила там це чітка регламентація поведінки, та, то, по суті, принципи це певна, е, ну, як, певний базис, е, який е, ну, всі приймають, та, для себе, і, але вони мають можливість само, самі визначати свою поведінку в, в рамках цих принципів.
Мгм. Мгм.
Бо зазвичай на таборах буває так, що е, організатори нічого не говорять про відповідальність учасників. Організатор це такий, е, ходить з пльоткою, з мегафоном, він просто, да, там, витягує за ноги людей з палаток вранці, заганяє їх на тренінг і таке інше. Декому з організаторів подобається така роль, це, ну, типу, <laughs> цікава така домінуюча роль, та, ну, свої моменти, так? От найбільша різниця між правилами і принципами в способі їх донесення. Да? Бо як, як донести правила? Раз, два, три, чотири. Понятно, якщо не це, то відтискання від полу, носіння води і всяке таке. Є питання, нема питань. Все, ви, типа, маєте це виконувати. І реально потім треба застосовувати покарання, а там може, знаєте, <laughs> якщо, наприклад, якийсь, не знаю, там учасник здоровань, його там, не знаю, там дівчинка, е, інтендант там примусили щось робити, то, ну, виникають часом навіть комічні ситуації, або можуть навіть бути якісь, ну, такі складні ситуації, коли ви не можете через там свій, не знаю, якийсь фізичний вплив примусити більш фізично розвинену людину там до якихось дій. Ну, тобто, якщо вон, якщо вже йде на відкритий конфлікт, так? Робота має бути, має бути побудована таким чином, щоб е, кожен з учасників е, сприйняв ці принципи як щось своє власне.
Мгм.
Щоб, щоб він, він просто відчував, що е, а, окей, дійсно, так, так буде краще для всіх, і для мене так буде краще. Да? Якщо, якщо я і він, і він, і він будемо дотримуватися там цих, цих підходів до, до нашого співіснування, да, там, в рамках цих кількох днів, то дійсно це для мене буде краще.
Мгм. Мгм.
Поспілкуватися з ними не в форматі ну що ви тут, да? А в форматі типу, о, ну типу, як, як справи там, та, то ви маєте на них вплив, ви можете прийти до них і сказати, а давай пограємо в м'яча, да? Або, або допоможи мені там зібрати дрова на ватру, або ще щось.
Мгм.
Це круто, це супервлада. <laughs> Це, це, не, це не влада наказова, це влада. Тобто, якщо ви підійдете до людини і попросите, слухай, можеш мені, будь ласка, допомогти?
Звичайно, да, конечно.
Та, вона, вона погоджується просто, да?
Ні.
Просто так. Тобто, е, а коли ви прийдете і гаркнете, а ну всі давайте там щось робити, то да, хтось піде послухається, але буде казати, ну, типу, знову тут розкомандувався. А хтось просто десь втече в намети чи в ліса, <laughs> там, або піде на курілку, або піде, ну, типу, вживати алкоголь.